Усім привіт! Це друга частина моєї подорожі у гори, перша вже давно у профілі. Після легендарного підйому на гору Гівонт ми зупинилися у готелі з чудовим видом і гарним сніданком. Щоб кріпатура не була настільки сильною, було прийнято рішення їхати у терми. До найближчих термів Закопане можна доїхати ось на таких маршрутках. Вони будуть коштувати плюс-мінус 7 злотих.
Ми їдемо в терми Хохлов, Хохловські терми. I mean, pay attention, на який автобус ви сідаєте. Тому що різниця між Хохловська доліна і Хохлов велика. На що тут їздять ці автобуси? Я хочу відео записати, тільки що нічого не їздило. О, то ми зараз йдемо назад на дорогу, бо нас привезли в якусь доліну Хохловську. І там сива доліна. Можливо, ми сюди приїдемо погуляти, бо тут я бачу великий якийсь теж як парк, і сюди люди йдуть з палками, з цими, може, тут є якийсь цікавий маршрут, треба почитати буде.
Через 20 хвилин ми все ж таки змогли доїхати до наших терм. Ці терми мені подобаються, бо вони доволі нові і мають гарний вид на гори. Але тут завжди дуже багато людей і трохи нудно. У звичайний квиток входять джакузі, басейни і деякі сауни. Також на території є ресторани, кафе, бари – усе, що потрібно, щоб цілий день провести тут.
Короче, розказую треш-контент. У нас в рюкзаку лежав шампунь. Ось. Ось цей шампунь. І ми поставили в камеру хранення, поки поїхали оце в терми. І він протік. Половина пачки ушла. Там ми ще повитирали всередині, але оця сумка, яка висить за мною, вона повністю в шампуні. Ну ми вже якось до Пороніна, ми зараз заїхали, то якось дотягнули. Я вже постирала рубашку, яка там була, ну там не було багато речей. Навіть мармеладки пострадали в шампуні. І тепер у мене все в пені, але це хоча б шампунь. Шампунь просто постираю. Так що, наконец-то ця сумка постирається після стількох вокзалів.
У Пороніні не так багато кафе, тому що це невелике село. Після вечері нам довелося побачити справжній зорепад.
Сьогодні по плану у нас хайкінг на Морське Око. Доходимо до найближчої станції потягу, їдемо на станцію Закопане і прямо на вокзалі беремо маршрутку за 7-15 злотих, яка буде їхати до національного парку, в якому і знаходиться Морське Око. Морське Око – це велике озеро, яке знаходиться у Татрах. Надзвичайно відоме місце, яке ви 100% бачили на якихось листівках. Піднятися до нього, я думаю, може кожен, тому що там прокладена асфальтна тропа і спокійним ходом можна дійти за 2-3 години, як каже інтернет. Але у таку жару, як була у нас, це може зайняти набагато більше часу. Також люди стоять у черзі, щоб покататися на конику. Ну як покататися? Він довозить тебе майже до самого верху, чим ми і скористалися, простоявши у черзі десь 40 хвилин. Озеро Морське Око здавна привертало увагу людей, тому про його походження було створено чимало легенд. Згідно з однією з тих версій, водойма має підземний канал, який з'єднує його з Середземним морем або Балтійським. Друга легенда більш романтична і вишукана. Вона стверджує, що колись у цій місцевості жив шляхтич, у якого була вірна дружина і 5 дочок. Одного разу він пішов полювати, але так і не повернувся. Дружина шляхтича довго шукала і чекала свого коханого. Вона лила чисті сльози, від чого й утворилося прозоре озеро. Обов'язково мажемось кремом, тому що після Гівонту трошки згоріли. Ставало дедалі спекотніше, коники не підвозять до самого озера, тому ми пішли далі пішки. У озері купатися, звичайно, не можна, тому що це національний парк, але деякі люди все рівно мочили у ньому ноги, бо спека була просто нереальна.
Razu pewnego swojej dziewczynie oświadczyć chciałem się. Byłem zbyt młody, więc nie wiedziałem, jak to powiedzieć jej. Długo chodziłem, długo czekałem, zastanawiałem się. Bukiet z tych kwiatów, tak pomyślałem, i do niej udam się. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, 7 czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już.
Морське око нам дуже сподобалося, все було чудово, але є мінуси – сміття і люди. Людей справді було немало, але я розумію, що це ми приїхали в пік сезону літом. Також за сміття було досить сумно, що люди залишали бляшанки, пусті бутилки, обгортки від всякого. Можливо, через те, що тут доволі багато кафе, асфальтна дорога. В якийсь момент ми не витримали і просто почали збирати це все в пакет, щоб викинути унизу. Але навіть унизу, біля кас, не було де викинути сміття. Тому тут уже і з організацією проблеми.
I pokochało mnie. Będziemy razem do końca życia, będziemy kochać się. Jesteśmy szczęściem, moją miłością, odłączymy się. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już.
На наступний день ми вирішили поїхати у ще одні терми, які знаходяться теж недалеко від нас. Доїдемо ми туди знову на маршрутці. Серед усіх терм літом мені сподобався Горонций Поток найбільше, тому що тут багато активностей. Да, оце я там танцюю акваеробіку, наприклад. Також тут є йога, горки, аквапарк для дітей, багато басейнів для дітей, батути, ресторани, бари, і це все входить в квиток.
Ми приїхали в гарячий поток і, як сьогодні і казали, почався дощ. Але людей це не дуже сильно турбує, всі все рівно купаються. Особливо в закритих басейнах, бо тут є такі як навісики. Зараз, може, підемо поїмо, пошукаємо. От. Але мені подобається. Тут багато активностей, грає якийсь оркестр. Ой, не оркестр, боже, якась банда, грає якісь місні пісні. І тут є акваеробіка. Зараз підемо інспект їжу.
У термах ми провели цілий день і втомлені поїхали на автобусі до Пороніна.
Uśmiechnij się choć raz, za uśmiech nie zapłaci. Uśmiechnij się choć raz, z uśmiechem ci do twarzy.
На наступний день ми закинули речі у готель, який знаходиться ближче до станції, і поїхали першим же потягом у Закопане.
Z uśmiechem ci do twarzy, już wesołą minę.
Особливо ніякого плану на сьогодні не було, але ми вирішили піднятися на Губаловку. Як ви можете побачити, черги доволі великі, але й рухалися швидко.
Za uśmiech nie zapłacisz. Uśmiechnij się choć raz, uśmiechem ci do twarzy. Uśmiechnij się choć raz, za uśmiech nie zapłacisz. Uśmiechnij się choć raz, z uśmiechem ci do twarzy. Ludzie lubią być poważni, tak jak wrony nocą spać. Ale mnie powaga drażni, więc dlatego śpiewam tak. Uśmiechnij się choć raz, za uśmiech nie zapłacisz. Uśmiechnij się choć raz, uśmiechem ci do twarzy. Uśmiechnij się choć raz, za uśmiech nie zapłacisz.
По картам ми подивилися, що до національного парку, там, де знаходилась гора Гівонт і безліч інших гір, не так далеко йти з центру, тому ми вирішили піти по тому ж маршруту, але зайти до одного водоспаду, до якого ми просто не встигли дійти минулого разу. Маршрут до нього легкий і прямий, просто прогулянка по лісу.
Uśmiechnij się Choć raz za uśmiech nie zapłacisz. Uśmiechnij się choć raz, uśmiechem ci do twarzy. Uśmiechnij się choć raz, za uśmiech nie zapłacisz. Uśmiechnij się choć raz, z uśmiechem ci do twarzy.
Коли ми вже підходили до водоспаду, дорога стала доволі слизька і камені були повністю стерті, але ми були з палками, тому було не так важко. На виході з парку стоять штампи, і кожен може залишити собі на пам'ять такий сувенір. Мені дуже сподобалась акція. З національного парку ми дійшли до центра міста.
W moim ogródeczku wyrósł czarny kwiat. Powiedz mi, Jasieńku, co ci powie świat? Gdy spotkałam ciebie, uwierzyłam pewnie, nie spodziewałam się, że się skończy świat.
Gdy spotkałam ciebie, uwierzyłam we mnie, nie spodziewałam się, że się skończy świat.
Особисто мені дуже подобається оглядовий майданчик, який знаходиться на торговому центрі прямо на вулиці Круповки. Коли ми вже йшли на станцію, ми побачили, що тут якийсь ярмарок. Була сцена, багато рядів, продавали суп, ковбаски, сир, все смачненьке, але нам треба було їхати. Гори провели нас теплим дощем. Обов'язково треба дивитися погоду, бо вона тут змінюється дуже-дуже швидко. Дякую всім за перегляд. Якщо є натхнення, подивіться і першу частину.